Маємо ось таку систему рівнянь, яку нас просять розв'язати будь-яким методом. І нам треба знайти, скільки рішень має ця система. Одне, два чи взагалі немає рішень. Ми бачимо, що y у нас дорівнює якимось виразам. Спробуємо прирівняти ці вирази. Тоді будемо мати два помножене на х мінус чотири до квадрату плюс три дорівнює мінус х квадрат плюс два х мінус два. Пропоную відкрити дужки. У нас буде два помножено на х квадрат мінус вісім х плюс шістнадцять плюс три дорівнює тут без змін мінус х квадрат плюс два х мінус два. Далі продовжуємо розкривати дужки і зводити подібні. два на х квадрат це у нас буде два х квадрат мінус шістнадцять х плюс два на шістнадцять буде тридцять два і плюс три це буде тридцять п'ять. Дорівнює. Тут переписуємо знову без змін. Мінус х квадрат плюс два х мінус два. Бачимо, що в результаті ми повинні отримати квадратне рівняння. Для того, щоб розв'язати квадратне рівняння, з лівої сторони у нас повинні бути значення, а з правої нуль. Відповідно, для цього нам треба і зліва, і справа додати х квадрат, відняти два х і додати два. Те саме тут додати х квадрат, відняти два х і додати два. І ми отримаємо тоді три х квадрат мінус вісімнадцять х плюс тридцять сім дорівнює нулю. Тепер знайдемо корені цього рівняння. Запишемо в загальному вигляді х перше і друге дорівнює мінус b, в даному випадку це буде просто вісімнадцять, плюс-мінус корінь з дискримінанта. Корінь з дискримінанта – це у нас вісімнадцять до квадрату мінус чотири помножити на три і помножити на тридцять сім. І поділити на два а, два на три це в нас буде шість. Дорівнює. Риска дробу вісімнадцять плюс-мінус корінь з вісімнадцять до квадрату це триста двадцять чотири, мінус чотири на три – дванадцять, і дванадцять на тридцять сім це буде чотириста сорок чотири. І поділити на шість. Дорівнює вісімнадцять плюс-мінус корінь з триста двадцять чотири мінус чотириста сорок чотири це мінус сто двадцять поділено на шість. Ми пам'ятаємо, що ми не можемо брати корінь з від'ємного числа, яке ми тут отримали. Відповідно, тоді це рівняння не має коренів.
Це ми з вами проаналізували аналітично, а тепер спробуємо проаналізувати графічно, чому ж немає коренів. Намалюємо ось таку координатну площину y, x. І спробуємо зобразити наші графіки на координатній площині. Так як ми бачимо, що у нас тут х мінус чотири, це означає, що наш графік, наша параболка, вона посунута праворуч на чотири, ось так, і піднята вгору десь на три, ну, умовно кажучи. То ми отримаємо ось такий графік. Тепер розглянемо другий графік. Ми бачимо, що тут є мінус перед х квадрат. Це означає, що наша парабола симетрична відносно осі О Х. Простою мовою кажучи, це означає, що гілки параболи направлені вниз. Ми можемо переписати цей вираз в більш зручному форматі. Винесемо мінус за дужки і отримаємо х квадрат мінус два х плюс два. Тепер ми можемо розписати плюс два як, це переписуємо без змін, х квадрат мінус два х плюс один плюс один. І тепер ми бачимо, що ось це формула скороченого множення. Мінус х мінус один, все це до квадрату, плюс один. Або це те саме, що мінус х мінус один до квадрату мінус один. Тоді фактично це у нас посунуто на один праворуч і опущено на один вниз. Отже, це буде ось така параболка. Ми бачимо, що у цих парабол немає точок перетину, відповідно, і немає коренів.